Розділ четвертий. Обличчя майбутнього. Він... він мертвий? Що за... Ні. Медуза? Медуза. Так, безсумнівно. Гадаю, у нас немає надії. Неважливо, як погано буде, ми будемо старатися, але ми не можемо протистояти долі. Ти просто не можеш. <laughs> Не можеш. Ви вже здалися? Гра тільки но почалася. Що за... Отже ж... Це татуювання. Де ж я міг його бачити? Чорт. Ах, ах, ти живий. Думаєш, я так просто здамся? Т- тоді, тоді ж хто це? Звідкиля мені знати, але це точно не я. Так зневажливо. Але він був вже мертвий, коли на нас напали. Можливо, він прокинувся і покинув капсулу раніше нас? Можливо, ні. Немає жодної гадки. Не схоже, що ми рахували пусті капсули чи щось таке. Той, хто прокинувся раніше за нас. Ось, а... Мої окуляри, а... Вони застрягли між каміннями. На ту скелю? Нам не залізти, але я знайшов дещо цікаве. Цікаве? Там за цим камінням ви не побачили те цього звідси. Ідіть за мною. Ось. О, що це? Припливна електростанція? Ну звісно, чому до мене це раніше не дійшло? Пропливна електростанція. Вона подає живлення на капсули. Звісно, тому ми і живі. Генератор ще й досі в порядку. Прямо зараз він працює в нормальному режимі. Впасти в океан було великою вдачею. Ті монстри не з'являлися з минулої ночі. Ти правий. Ми, можливо, ми все ще маємо шанс. Звісно. Всередині мусить бути рятувальне обладнання і комунікації. Побігли! Так. Там, напевно, зачинено. Відкрито? Все в порядку? Решта чекайте тут. Добре, ми зачекаємо. Прокляття. Я нас дожену. З нами все буде в порядку. Так, все буде добре. Клац! Все нормально. Це місце безпечне. Там вода та їжа, і навіть є аптечка. Немає монстрів. Ми врятовані? Ура! Ха-ха-ха-ха!
Давай швидше, але нам більше нема про що хвилюватися. А-а-а! Ой, тут безпечно. Але нам потрібно щось більше, ніж це. А-а-а! І тоді я почула наймоторошніший плач у світі. Плач, сповнений безмежного відчаю. Настільки глибокий, що пронизував аж до кісток. Крик, що різав, мов по-живому. Я розуміла, що вона відчувала значення цієї сцени і нашого майбутнього. Обережно, несіть її сюди. Відпустіть мене! Відпустіть мене! Відпустіть! А-а-а! Відпустіть! Відпустіть! Добре, добре. А, я почувалася так само. Фух. Як вона? Вколов їй снодійного, воно допомогло. Зараз вона спить. Важко протистояти цій реальності. М-м. Ти бачив її браслет? Так. Майже чорний. У неї залишилося мало часу. Той хлопчик, нащо зовні? Він теж, мабуть, був тут. Схоже на те. Напевно, він останній, хто лишився і вибіг назовні, сповнений страху. Схоже, що інші не змогли вийти і вмерли. В такому випадку, схоже, що ми закінчимо так само. Деякі з нас протягнуть тиждень, а деякі і до цього не доживуть. Ти куди? Клац! Тут немає нічого. Піду пошукаю інше місце. Можливо, тут є інший вихід? Не схоже, що він здає... здається. Якби тут було щось корисне, то ці люди не вмерли б. Але як він вже сказав, ми не можемо сидіти тут, склавши руки. Це так. Мені не подобається його татуювання. Клац! Ці флуоресцентні лампи не горять в повну силу. Вчора, коли ми прокинулися, коли я побачила той... тих монстрів, я подумала, що, мабуть, пройшли тисячі років. Але всі ці речі з мого часу. Однак строк придатності вже вийшов.
Гадаю, этого дня. Довгі роки ми лежали забутими. Ти лишаєшся тут? Так. Думаю, краще за все буде віддячити йому. І все ж ми не знаємо, скільки років пройшло. Але не так і багато. Цей генератор все ще працює. Твоя правда, тут не так і багато пилу. Це тому, що тут було не так багато людей. Якщо сюди ніхто не входив та виходив, то пилу і не буде багато. Тут немає. Ем... А куди пішов татуїрований хлопець? Куди за ті двері, що ти від нього, що ти від нього хочеш? Цей одяг, я все ще його йому не віддала. Зрозуміло. Бувайте. Вона мила, чи не так? Чи нормально ось так лишати наодинці її з ним? А, а, Агов! Вони казали, що тут безпечно, але... Агов! Не кричи! Бац! Па! Нарешті я згадав. Це обличчя, ця татуїровка і літера М на його спині. Марк Оуен. Ось як. Клац. Так ти нарешті допер. Ти тупий вилупок. Чорт! Коли? З самого початку, кретин. Ти не хочеш здохнути? Чи не так? Тоді тримай рота на замку. А?